Всім привіт! Мене звати Влад, я керівник благодійного фонду «На крок ближче». І це вже друга серія зі мною, коли ми знайомимося з громадськими організаціями та з громадськими діячами, які підтримують Україну та підтримують людей, які постраждали під час війни. У нас в студії Саша Олександра Лозинська, керівниця та засновниця громадської організації «Південь разом». Саша, привіт! Розкажи, будь ласка, а що найважливіше в роботі громадських організацій та в роботі допомозі людям?
Вітаю, друзі! Привіт, Влад! Так, дійсно гарне питання. Саме важливе – то є співпраця. Співпраця, комунікація між організаціями місцевими, співпраця з місцевою владою, з іншими громадськими організаціями, які не тільки в Одесі, а й взагалом по всій території України. До речі, у вересні місяці ми змогли відкрити філію завдяки співпраці з іншими організаціями, які допомагають нам гуманітарною допомогою, ми змогли відкрити філію у місті Миколаєві, де допомагаємо переселенцям з Херсонської області. Також важлива співпраця з міжнародними донорами. Так.
Добре, розкажи свій досвід а, співпраці з іншими організаціями, які дійсно хочуть допомагати, хто є в вашій команді та в вашій мережі організацій.
На сьогоднішній день ми маємо дуже крутих сталих партнерів. Це Міжнародний благодійний фонд «Енеїда». Вони вже тривалий час підтримують нас. Міжнародна організація з міграції. Також ми співпрацюємо з Міжнародним комітетом порятунку. І дуже круті дівчата-українці та з Нової Каховки, які знаходяться, живуть у місті Оберхаузен. Вони мають свою, свій благодійний фонд, Німецько-українську інтеграційну асоціацію «Громада ЮА». Вони дуже круті і добре нам допомагають, так.
Супер. Скажи, будь ласка, за весь цей час, наскільки посилюють співпраця з іншими організаціями діяльність локальних місцевих організацій?
Співпраця надає можливість надавати якісну допомогу переселенцям, не тільки продуктову або непродуктову допомогу, так? Ми завдяки спів... такій співпраці ми маємо можливість Е, допомагати людям з юридичної сторони, так, с-, с-, якісь можемо вирішувати соціальні питання. Така співпраця, е, нада-, надає можливість розширити спектр діяльності громадської організації. Так.
Так, круто. Я також думаю, що мережування та співпраця – це дійсно важлива тема, і дуже хотілося, щоб ми якомога більше комунікували та спілкувалися з іншими організаціями та об'єднувалися заради єдиної мети, тому що мета в нас всіх одна єдина – це підтримка людей, які опинилися в складних життєвих обставинах та які постраждали від російської агресії та від тієї жахливої війни, яка є в нас, на жаль, і до сих пір. Друзі, ми продовжуємо наш ефір і залишайтесь з нами, буде третє відео, в якому ми будемо обговорювати інші теми з Сашею Олександрою Лозинською. Пока.